Так, просили, щоб розказати, як регулюється карбюратор мотокоси. Дивіться. У вас є карбюратор, в ньому є регулювання. Це подача палива, це холостий хід. Холостий крутите скільки хочете. А подача палива, дивіться, ви, наприклад, берете, закручуєте, скільки і рахуєте. Раз, два, три і чотири. Закрутили, наприклад, 5. У вас було, наприклад, 5, 6 навіть. 6. І рахуєте 7. І, наприклад, часом буває 6-7. Ну це дуже рідко, переважно 5, 4. Дивіться, і потім починаєте відкручувати мінімально. Закрутили до упору, потім такого раз, два і три. Три оберти. Мінімальні три оберти. Три. Заводите косу і газуєте. Якщо, наприклад, вона починає дуже обороти великі, ще відкручуєте. Якщо нормальні, можете так лишати. А якщо ви чуєте, що вона в рознос йде, ще відкручуєте, наприклад, на 4. Рекомендовано відкручувати, ще 5 може бути. 6, наприклад, відкручуєте. Якщо, наприклад, ви відкрутили нам на 6 і чуєте, що вона вже пилка вже так не має сили, вже оберти, ви починаєте назад трошки закручувати на пів чи на скільки. Закрутили і тоді перевіряєте, як обороти. Якщо, наприклад, вже нормально, отак лишаєте, наприклад. Якщо чуєте, що їй щось, наприклад, ще не вистачає, або закручуєте, або відкручуєте. Це на слух потрібно регулювати. Але менше трьох не бажано. Часом буває 2, ну але це вже деякі карбюратори з таким низьким ходом регулювання. Ну, а так, з більшості випадків 3 оберти це мінімально рахується. Навіть в бензопилах, косах так само. В більшості мінімально 3. А більше може бути 5, може бути 6, якщо вона вже, наприклад, забагато, ви назад закрутили там половинку чи один. Так що користуйтеся, підписуйтесь.